Незалежно від того, освічена людина чи ні, якщо вона не знає, хто вона, звідки і для чого, то нею легко маніпулювати. Диявол працює над тим, щоб у нас не було реальності, щоб ми ігнорували історію, щоб не орієнтувалися в часі, щоб думали про мільйони і мільярди років, щоб були сфокусовані на тілі, а не на дусі. Та в Біблії сказано, що той, хто ходить за тілом, не може догодити Богу, бо хто живе за тілом, той має померти. А якщо ми будемо керуватися Духом Божим, то тоді будемо Божими дітьми. Диявол боїться, що якщо діти будуть вивчати Слово Боже, то тоді вони будуть знати, що вони не мавпи і не собаки, а що вони являються Божими дітьми, тож і вчинки їхні будуть відповідними. План Божий, щоб людина отримала спасіння і вічне життя. І можна легко визначити будь-якого служителя чи просто людину, чим вона займається і хто за нею стоїть, кого вона представляє, Бога чи сатану. Тому що одні люди втілюють план Божий, а інші здійснюють план диявола.